Повір у себе! В Коломиї відбувся сьомий фестиваль талантів для особливих діток. Окрім цього, ще й провели аукціон дитячих робіт. Також силами підприємців, меценатів і районної влади підготували приємні сюрпризи та смачне частування для учасників дійства.
Іде війна, воюють люди і в мирний час, і в мирні дні. Там помирають на війні. Мені так боляче дивитись, ці кадри ніби з кіно. Для чого там людей вбивають? Ну дайте відповідь, за що?
Іван зі сльозами на очах розповідає вірш про події на Сході. Хлопець каже, саме через поезію може передати увесь свій жаль і біль за Україну.
Цей вірш про сьогоднішні події на Сході, які мене дуже зачіпають, і я не міг лишитися осторонь даних подій, які, на жаль, відбуваються у нас в Україні. За тебе Богу помолюся, за кожного, хто зараз там відстоює свою країну, і за тих, хто заплатив життя. Я сподіваюся, дуже скоро все буде добре, все мине.
Іванові двадцять, живе у лісному Хлібичині, хоче стати програмістом. Він постійний учасник фестивалю «Повір у себе». Каже, тут відчуває підтримку та знаходить справжніх друзів.
Такий фестиваль, він, він дає дуже багато, тому що ти можеш показати, от я, наприклад, кажу від себе, що ти можеш показати свій талант, подивитися, які таланти є в інших діток. Тому е, такий фестиваль, я вважаю, він потрібен, і хай я бажаю е, керівникам, організаторам фестивалю, хай цей фестиваль процвітає і буде далі.
Христина також не вперше залюбки бере участь у фестивалі. Минулоріч їздила навіть на обласний етап конкурсу «Повір у себе». Вона декламувала вірш. Цього року презентувала свої вишиті картини. Окрім цього, дівчина ще має чимало захоплень. Співає, танцює та займається спортом.
Особисто для мене, не знаю, напевно, якусь віру в себе, якийсь стимул для не зважати на якісь там перепони у житті.
Організовують фестиваль працівники районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Директор установи Марія Козловська каже, ми повинні цінувати цих дітей. Вони – це приклад мужності та непохитного духу. Те, що сьогодні ці діти виходять на сцену і діляться своїми талантами, вкотре підтверджує їхню силу, каже Марія Козловська.
Центр соціальних служб і Коломийський район працює над тим, щоб суспільство приймало таких дітей як рівних собі. І е, десь е, ці діти не відчувають себе е, Обмежені в чомусь, адже вони члени суспільства і вони вже сьогодні беруть участь у фестивалі. Це переважно діти на колясках, які постійно перебувають вдома, але в них є скриті таланти. І сьогодні наше завдання ці таланти висвітлити, показати, адже вони прекрасно малюють, вишивають, роблять різні вироби, співають, розповідають вірші, навіть самі пишуть вірші. І ми їх сьогодні всіх зібрали на фестиваль. Їм дає спілкування, знайомство, знайомство з такими дітьми з обмеженими можливостями, як і вони, і знайомство з звичайними дітьми, і знайомство з культурою.
Фестиваль організовують уже всьоме. Розпочався він із семи учасників. Цього року участь у дійстві беруть тридцять діток, здебільшого з Коломийського району. Запросили і молодих талантів з міста та Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Вони співали пісні, декламували вірші та презентували свої творчі роботи, які, до речі, стали лотами аукціону. За авторські вироби рукоділля точилась неабияка боротьба. Кожен хотів придбати особливу річ, тим паче, що кошти отримує автор роботи. А найталановитіші діти уже готуються до поїздки в Івано-Франківськ на обласний фестиваль «Повір у себе». Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.